Вітаю всіх підписників, глядачів каналу. Сьогодні буде цікаве відео. Їдемо підписнику підбирати, верніше оглядати автомобіль. Це буде Renault TALISMAN. Їдемо на ліфі. Хоча б таке їдеш оглядати талісман, повинен, повинен їхати на талісмані. Ну, на жаль, коли в тебе є електромобіль, всі інші стають на друге місце. Ну, не про це. Є в мене підписник, шукає собі автомобіль, почав шукати він Мегани четверті. Ну, я все, все-таки переконав хоча б почати оглядати талісмани, тому що дійсно це два різних автомобіля. Якщо Меган четвертий у нас в класі С, то талісман уже у нас в класі Д. Тим паче в талісмана багатші комплектації, та й не тільки, сама машина, вона і більша, і комфортніша, і в неї є багато переваг. А цінник чомусь він практично однаковий, якщо враховувати гарний Меган четвертий і за ту ж ціну талісман, все одно четвертий Меган буде програвати і в комплектації, ну і по іншим параметрам. Тобто зараз їдемо оглядати талісман, покажу трішечки, як, на мій погляд, правильно оглядати автомобіль перед покупкою і на що звертати увагу саме в таких автомобілях. Їдемо, нам власник цього талісмана дав дозвіл на зйомку, так що ви побачите повністю весь огляд, діагностику і перевірку. Все якось так, під'їдемо, далі покажу. Так, Максим, ось ваш талісманчик. Дивіться, так, почнемо огляд ззовні, будемо так казати, обійдемо. Що я вже побачив? Побачив я, що передній бампер у нас фарбований. Ось, і є у нас з недоліків таких явних, це ось отак от дверічка. Не бачу тут, в принципі, нічого критичного. Тобто можна покрасити по цьому канту і нічого цього не буде. Можна взагалі купити рідну фарбу, да, оцей карандашик, і підкрасити. Е, так, більш з явних недоліків такого нічого я не бачу. Одне тільки, що бампер крашений, ну дуже-дуже так мені не сподобалось. Тобто є тут і напил пилюка трішки під бампером, ну це таке, е, бампер це розхідник. Так, далі, з приводу дисків. Передні диски поміняні, гума у нас нова. Тобто, ну, в гарному стані. Рік випуску гуми, я дивився, десь був двадцять четвертий рік випуску. Тобто гуми. Так, по заднім дискам. Вони найдорожчі. Задні диски також в непоганому стані, тобто ще на них їздити, ну, вам, вам буде, вам буде хватить на ваш термін експлуатації.
Так, більш явних косяків саме по кузову я нічого не бачу. Всі скло, все рідне заявлено власником. сімнадцятий рік, це вже ілі не рідне, або я чув про таке, що може бути у нас, може у нас бути рознобій. Так, зараз заднє подивимось. Так, заднє сімнадцяте, сімнадцяте, сімнадцятий, вісімнадцятий, ось рік. Тобто, не знаю, це потрібно буде також вісімнадцятий. Тобто, що ми маємо? Маємо ми заднє вікно, та сторона у нас сімнадцятого року, оце сімнадцятого року, ці вісімнадцятий і лобове також у нас вісімнадцятого року. Так, що по кузову можу сказати ще? В принципі, явних недоліків у нас немає, таких, щоб десь щось у нас не співпадало. Такі є царапки, ось. Ось, ну вони, скоріш за все, поліровочкою у нас відполіруються. Так, давайте перевіримо лакофарбове покриття, щоб бути впевненим, що машина не фарбована. Так, це у нас рідна фарба. Це погано приклав. Так, це рідна фарба. Так, заднє крило, дверка у нас також в рідній фарбі. Передня дверь також у нас рідна фарба. Так, крила у нас пластикові. Капотик. По крилам ми нічого не побачимо. Капот у нас також в рідній фарбі. По капоту є також маленькі скольчики, ну це нормально, не бачу нічого тут страшного, вони всі зафарбовані. Є ось така, е, ну, трішечки щось прилетіло або камінець підзагнуте. Так, інша сторона, передня водійська дверка. Так, водійська дверка. Ну, Також це рідна фарба до двохсот. Вважається, що може бути. Так, е, задня дверечка у нас також в рідній фарбі. Так, і заднє крило, арочка, так. Ні, це приборчик неправильно приклав, все рідна фарба. Так, також рідна фарба. Що у нас по криші? Криша у нас також не мальована. Так, також навіть біля віконця нічого у нас не, від... не підкрашувалося. Так, давайте по внутрішній частині. Так, стієчки у нас не фарбовані. Ні, тут у нас все не фарбоване. Так, тут також у нас це погано прикладую, також все в рідній фарбі у нас. Так, сторона пасажира. Так, також тут у нас все в рідній фарбі. Зараз подивимось стієчку ще. Так, стієчка також у нас в рідній фарбі. Так, подивимося ще передню стієчку. Так, передня стієчка також. Е, так, це рідна фарба. Тепер, е, по, що по салону. Е, салон, е, переднє сидіння в доброму стані, воно без всяких регулювань. Тобто з масажем у нас тільки е, водійське сидіння. Так, по торпеді, по пластику е, недоліків я не бачу. Е, так, що? Карти у нас також ціленькі. Низа дверей теж в гарному стані. Е, задня карта також ціла, недоліків немає. Сидіння ззаді також у нас в гарному стані. Е, по водійській стороні. Е, задня карта у нас без пошкоджень. Е, так. Задній ряд сидінь також з цієї сторони в доброму стані.
Е, переднє сидіння у нас має е, масаж сидінь і підтримку спини. Тобто регулювання ролик є. Так, по передній карті у нас також все добре. Сидіння також в гарному стані. Е, скоріше за все, скоріше за все, воно навіть не перешивалося. Навіть не перешивалося. Все це рідне. Так, е, у нас ко-, кожа у нас не відрізняється. Так, руль у нас е, ну, більш-менш в нормальному стані. Ось є такі затертості. З приводу пробігу будемо зараз дивитися. Е, на сто шістдесят тисяч такого може і не повинно бути. Зараз подивимось по пробігу. По комплектації є у нас підігрів руля, е, є у нас підігрів передніх сидінь. Це що я бачу. Так, е, є зеркало з автозатемненням, е, і потолочок у нас також у нас у гарному стані, ніяких пошкоджень або дірочок він не має. Так, це з приводу салону. Так, давайте перейдемо під капот з вами. Зараз подивимось, що у нас під капотом. Так, зараз я відключусь, спитаю, можна чи зняти оцю штучку. Та її можна зняти, вона тут ось таке. Таке собі задоволення. Цей захист, він зроблений з якогось утеплювача. Так, двигун у нас не митий. Е, видно, що нещодавно мінялися фільтра. Е, тут все, що бачу, сухеньке. Е, так, ремінь, е, ну, ремінь, скоріш за все, потрібно буде замінити. Я маю на увазі генератора привідний. Так, що у нас тут? Е, по турбіні зараз візьму ліхтарик, подивлюся, ну тут все начебто сухо. Трішечки у нас сапливить ось турбіна. Ну це не, не недолік, це, скоріш за все, ущільнювальні кільця потрібно замінити. Так, більш ніяких запотівань, нічого двигуна я не бачу. Ну це ми щас зараз ще додатково переглянемо з фонариком. Е, все, цей огляд ми закінчуємо. Зараз ми е, перейдемо до діагностики і тест-драйву. Що ще подивимось? Е, ще обов'язково подивимося ми е, фари вісімнадцятого року.
І тут фара у нас також ось вісімнадцятого року. Тобто фари рідні, фари не мінялися. Все це в доброму стані. Так, зараз ще огляну, незручно буде знімати, ще огляну силову частину машини. Ну, вже видно, що вона не бита, що тут все, все у нас стаканчики, все у нас рідні герметики і так далі. Крила у нас також не крутилися. Так, не крутилися. Все, переходимо до діагностики самого автомобіля. Підключилися ми діагностикою і що? Ось знайшли ми наш талісманчик. Будемо робити діагностику нашому талісману. Так, по огляду таких явних недоліків я не знайшов. Одне тільки що не попало на відео, знімався бамперочок і погано якби він став. Тобто є такі зазорчики, це вбирається за п'ять-десять хвилин. Там, ну, дуже багато з цього приводу є інформації, як обрати цей зазор. Я його потім ще вам покажу на відео. Так, ось що у нас по помилочкам. Звісно, помилок буде багато, тому що, скоріш за все, ніхто їх не видаляв. Ну, ми подивимося, які у нас на зараз є активними і наскільки вони критичні для цього автомобіля. Так, що ми маємо по системі впрыска? Давлення в топливній магістралі. Е, так, все воно в пам'яті. Ну, де тиск ми також подивимося при тест-драйві вам. Е, виведемо графіки потрібного тиску і те, що ми маємо. Так, тут у нас також є, е, є помилки угла поворота, це у нас по фо-контролу, це датчика температури. Ну, всі ці помилки, я ж кажу, ми зараз зайдемо, ще подивимося по стоп-кадру, коли вони були. Ну, нічого. Так, це датчика уровня масла, я також його покажу, з нього трішечки там сочиться масло, це їхня проблема. Він коштує там скільки, менше десяти доларів, вісім доларів, так що поміняти його також дві хвилини. Немає ні в цьому ніякої проблеми. Так, що у нас далі? Всі, всі, всі помилки у нас в пам'яті. Ми їх видалимо, зробимо тест-драйв і ще раз я вам зроблю діагностику. Присутствие пасажира. Ну, критичного, критичного нічого я поки що не бачу. Так, це що у нас є. Так, щоб ви на відео бачили, якщо вам потрібно буде розібратися, зробите собі скріншоти і подивитесь, що ці помилки у нас означають. Так, зараз зайдемо в один із, будемо так казати, в один із блоків і подивимося по стоп-кадру, якщо нам покаже, коли ця помилочка була. Була вона нещодавно чи була вона дуже давно.
Ага, вибачаюсь, у нас запалення вимкнулося. Вимкнулось запалення. Де у нас система вприску? Так, ось у нас система вприску. Так, е- пам'ять, пам'ять не... <coughs> Так, стоп-кадр. Е, що ми маємо? Дивіться, помилка була дуже давно, помилка була на сто вісімдесят, на сто вісімнадцяти тисячах е, при таких ось умовах. Е, була е, давлення палива було у нас тисяча чотириста тридцять один. Е, чому це було, е, воно невідомо. Цих помилок була вона один раз. Надалі таких помилок не було. Це те, що саме важливо, ну, з тих, будемо так казати, з тих помилок, які у нас є на даний час. Тобто це було більше п'ятдесяти тисяч кілометрів назад. Так що не бачу в цьому нічого такого страшного. Так, що, видаляємо ми помилки зараз. Видаляємо помилки, зробимо тест-драйв, і я вам уже покажу, з'явилося щось чи ні. Так, робимо ми тест-драйв, їдемо зараз, вибрали поганеньку дорогу, щоб перевірити, будемо так казати, ходову цього автомобіля. Ну, в будь-якому випадку, якщо буде покупочка цього автомобіля, рекомендую з'їздити все ж таки на сервіс, щоб його подивилися знизу. Так, на зараз ніяких недоліків я з приводу ходової не чую. Трішечки вело мене руля вправо, але людина каже, що не накачані дійсно ось колеса, різниця дуже велика. От заднє, наприклад, праве колесо один і дев'ять. Ось, можливо, так. Так, ніяких сторонніх шумів я не чую, все добре, якби не реєчка, нічого у нас не гуркотить. З приводу фоконтролу також працює, в салоні не чути, є у них болячка, вони мотори, мотори стукають. Ось, робимо тест-драйв, зараз доробимо тест-драйв і ще раз підключусь діагностикою і буду закінчувати перегляд цього авто. І зроблю потім висновок для вас. Діагностику після тест-драйву. Так, була в нас помилочка, скоріш за все, зараз буде по системі безпеки у нас спрацював присутність пасажира. Можливо, і не впіймав він цієї помилки. Зараз подивимось. Ну, тобто, що, це така розповсюджена також проблема. Коли ви сідаєте, він не бачить присутності е, пасажира. Тобто, це не проблема, це, скоріш за все, у нас е, поганий контакт під сидіннями. Тобто, навіть ось, як ми бачимо, скоріш за все, навіть помилки не буде. Ну, таке, таке було. Це з того, що замітив при тест-драйві. Так.
Все, немає у нас помилок. Так, по пробігу. Пробіг я подивився по всіх блоках. Зараз ми ще підключимо торк і подивимося по торку, там пробіг буде видно краще. Зараз підключаю торк, і це вже буде останнє те, що ми зробимо, а потім я вам дам свій висновок. Що ми маємо по торку? Корекції форсунок. Друга форсуночка у нас трішечки підливає. Ось, це було навіть відчутно при тест-драйві. Тобто, якщо їхати серед вулиць, було таке, ну, вже торохтіння форсунки. Ось, судячи з цієї діагностики, ми це бачимо, що друга форсуночка у нас трішечки переливає паливо. Машина зараз прогріта, тобто це і є правильна діагностика. Так, по зарядці проблем нема. Сажа у нас чотири і дев'ять грама на сьогоднішній час. Так, що у нас є? Генератор, давлення тут у нас все. Регенерація було тринадцять. Последня регенерація у нас була двадцять дев'ять кілометрів тому, тобто нещодавно, трішечки не допалили сажу. Розжиження масла один і три у нас процента. Зараз подивимося, коли була у нас остання заміна масла, від цього будемо відштовхуватися. Так, давлення. Була у нас помилочка по тиску. Тиск у нас двісті вісімдесят. Якби це допустимий тиск, двісті вісімдесят, це, ну, будемо так казати, добре, добре. Так, далі, що ми маємо? По пробігам. Зараз обновляться дані. Так, пробіг у нас, останнє Т О у нас було на двохсот шістдесяти чотирьох тисячах. Пробіги в усіх блоків у нас співпадають. Т О у нас стоїть ще європейський тридцять тисяч.
На сто шістдесят чотири.
сто шістдесят чотири нуль тридцять.
А ви на двісті шістдесят сказали.
А, ні, сто, ну я всі про сто шістдесят чотири, вибачаюсь. Поправляють мене власники. сто шістдесят чотири тридцять, ну я ж це ж на відео знімаю, у нас видно ось.
А ви двісті кажете.
Ну, ні, ось, ось, дивіться, щоб я не пав, сто шістдесят чотири. Е, просто обмовився. Так, е, чек у нас був п'ять кілометрів назад. Е, це було по тому, що я казав, е, по місту, е, пусків двигуна. Ну, тут, в принципі, вся інформація, ви бачите це самі. Так, далі, що у нас ще ми можемо подивитися? Е, є у нас форсуночки, тут також ми бачимо ось трішки занищена в нас ємність форсунки. Ну так, більше. Давайте зараз ще е, можна газнути надув показати людині? Так, ось дивіться, ось у нас буде надув, який ми можемо надути. Ну, це неправильна перевірка, це ми робили при е, тест-драйві.
Ну, надув турбіна дує дуже гарно. два і чотири ми надули. Так, два і чотири ми надули. Так, температура, трансмісія, ну тут, в принципі, все. Так, по показникам, по діагностиці одна, одне зауваження, це друга форсунка другого циліндру. І, в принципі, більш, більш такого нічого страшного я не бачу. Так, з заключенням, з нюансів. У нас нюанс по бамперу, що я казав трішечки, ось він недовстановлений. Що з, з цієї сторони, що з цієї сторони. Це не проблема. Ось у нас зазори, ну, трішки більші, ніж потрібні. Так, по нюансам е, ця дверечка. Все, більше по автомобілю зауважень зовні немає. По діагностиці я вам розкажу в заключенні. Е, по салону зауважень немає. Автомобіль в рідній фарбі. Е, діагностику закінчення, висновок надам вам в особисті вже повідомлення. Так, ну що, висновок по цьому талісману. Дивіться, враховуючи його ціну в шістнадцять тисяч доларів, на мій погляд, ціна завищена. Тобто ринкова ціна, це тільки моє, будемо так казати, жена, подскажи, як це по-українськи?
Бачення. Бать.
А, тільки моє бачення. Ціна цього автомобіля, я би більше, ну, тринадцять п'ятсот, можливо, чотирнадцять тисяч, це саме моє бачення цієї, цієї ціни, будемо так казати. Ось, що по автомобілю. Нічого такого критичного я в ньому не знайшов. Трішечки ото є така дуже суттєва царапина на двері, якби прийдеться її відновлювати, можливо, допоможе карандашик і поліровка. Ну, а взагалі, якби підкрасити низ дверей, не бачу в цьому ніякої проблеми, це сто доларів буде з матеріалом, ще й гроші залишаться. По технічній частині, якби ніяких проблем я не замітив, саме роблячи тест-драйв. Тобто ніде нічого не стукало, не грюкало, е, ніяких проблем немає. Тобто по діагностиці висновок, скоріш за все, помирає форсунка друга. Це було чути при натисканні на газ, да, щоб машина поїхала, чути, що форсуночка трішечки підстукувала. З діагностики ви це бачили, друга форсунка. Ось, по якимсь таким зауваженням, десь підтікання, нічого цього нема. Двигун сухий, двигун не митий, по, по ну, розхідникам, да, все воно поміняно. Видно, що мінялися ремні, видно, що мінялися у нас е, Чис- Чиста охолоджуюча рідина, е, фільтр видно, що новий, тобто машина обслужена, це сто відсотків. Ось е, що, висновок мій. Вирішувати вам, е, на мій погляд, ціна завищена. Якщо буде торг, ну, десь до чотирнадцяти тисяч, можна розглядати цей автомобіль. Все, е, всім дякую за перегляд. Вам, Максим, скидаю це ві- відео, вам вже вирішувати, чи потрібен вам такий талісман. Дякую всім, всім гарного і тихого дня.